Зараз з'являється в продажі свіжопригнаний автомобіль з Франції. Це Renault Megane 2014 року випуску з двигуном 1.6 дизель на механіці з пробігом 230 тисяч. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Немає ніяких нюансів, ні технічних, ні візуальних. Зараз покажу трошки, як він виглядає детальніше. Бачимо дуже гарні диски легкосплавні, майже нова літня гума 23-го року. Акустика BOSE. Бачимо, ще є французький техогляд діючий, бачимо до 10.26 року. Передні парктроніки, задні парктроніки є, камера заднього огляду, електроскладання дзеркал, доступ без ключа. Так виглядає збоку. Зад притонований автомобіля, бачимо також хром-пакет, це не у всіх меганах теж є. Салончик комбінований, зараз покажу. Теж дуже гарний, такі шкіряні карти. Салон в ідеальному стані, ніяких потертостей, подряпин, нічого такого немає, все ціле. 4 склопідйомника, електроскладання дзеркал, акустика BOSE, як я вже говорив, система старт-стоп, круїз-контроль. Бачимо руль перфорований, електроручник, навігація R-Link, двохзонний клімат-контроль, шестиступка. Ну, дуже гарна комплектація для Мегана. Автомобіль дуже гарно виглядає в чорному кольорі. Кого цікавить, можете звертатися за вказаним номером телефону під відео. Можу детальніше зняти повністю огляд прибором або показати інші якісь функції автомобіля, кого цікавить. Зараз трошки детальніше покажу по салону, по комплектації. Доступ без ключа. Такий комбінований салон. Все в прекрасному стані. Сидіння як нові. Шкіряні карти. Притонований. Так виглядає. 4 склопідйомника, автоскладання дзеркал, акустика BOSE.
Старт-стоп, круїз контроль, електроручник, навігація, R-Link, двохзонний клімат-контроль, датчики дождя, датчики світла. Бачимо кермо з такою вставками перфорації. Дуже гарно виглядає. Кермо просто в ідеальному стані. Ніяких потертостей, нічого такого немає. Дуже гарно зберігся. Автомобіль має 230 тисяч пробігу, повністю всю сервісну історію, але виглядає автомобіль набагато менший пробіг. Ніде нічого не подерто, не пошкрябано. Зараз покажу, як заводиться. Заводиться прекрасно, клімат-контроль працює, кондиціонер заправлений. Два ключа бачимо є. Так, навігація запустилася. Все працює. Камера заднього огляду. Парктроніки перед-зад. Дуже хороший автомобіль. Кого цікавить, можете звертатися за вказаним номером телефону. Можу детальніше зняти якісь відеоогляди, які вас будуть цікавити. Зараз покажу ще, як він виглядає, коли горить світло. Ходові огні бачимо LED. По кузову він рівненький. Дуже гарно виглядає на цих дисках в чорному кольорі, тим більше з хромом. В цьому Мегані стоїть 1,6 дизель 96 кВт. Дуже надійний і економний двигун. От, наприклад, хто їздив на 1,5 дизелю, хто їздив на 1,6 дизелю, то погодиться, що 1,6 набагато комфортніший і динамічніший двигун, ніж 1,5. А по розходу він такий самий, як 1,5. То немає сенсу купляти 1,5, якщо можна купити 1,6 і їздити з таким самим розходом, але набагато комфортніше, зручніше, динамічніше. Тому що 1,6 він бере більше знизу підхват, 1,5 на вищих оборотах бере і не так комфортно і зручно їздить. А по розходу те саме. Тим більше це теж дуже надійний двигун, бо він є на цепу. Перша заміна цепа, всі майстри говорять, що район 300 тисяч. Тобто, наприклад, в цьому автомобілі 230 тисяч, то можна сміло їздити ще 70 тисяч плюс-мінус, і тоді тільки слухати, чи він буде стукати, чи не стукати. Це майстри говорять на Renault сервісі навіть.